Приступаємо до карамелізації цибулі. Тут же є підготовлена прокалена олія.
Це звичайна соняшникова олія, да?
Так, соняшникова нашого виробництва, українська олія. Туди будемо зараз засипати нашу цибулю і робити засмажку.
А скільки тут було цибулі, скажіть? Ну, приблизно це.
40 кілограм. 40-42 кілограми.
А вийде лише 16 кілограм карамелізованої.
Так, вона в 2,5 рази ужарюється. Більше, ніж 2,5 рази, бо там ще враховується, що там олія є. Це ж разом з олією і вийде всього-навсього там 16 кілограм.
Дівчата, ну у вас важка робота. Хоча здоров'я, мабуть, багато.
Звичайно, так. Да.
Це воно подає пару, да? І можна більше-менше.
Ну, оце пар. Да, отут у нас парова рубашка йде.
Це виглядає, ну, от прям як звичайна кухня. Є кастрюля, через пару нагрівається, а не через газ. Ну, процеси ті самі. І навіть витяжка є на горі, от прям як на кухні. І плачеш від цибулі, як на кухні.
Так, як на кухні, ну все натурально.